Представники веслувального клубу «Гірник» у складі збірної Полтавської області стартували у першому офіційному змаганні, яке відбулося в Умані. Саме тут веслувальники із Горішніх Плавнів виборювали нагороди Кубка України з веслування на байдарках і каное, а також путівки на міжнародні змагання, Кубок світу та Європейські ігри, які відбудуться у Польщі. В Умані подібний старт проходив вперше. Усього у змаганні, яке тривало на Осташівському ставку, брали участь понад 400 веслувальників. Лідери команди Горішніх Плавнів вступили у боротьбу третього дня змагань та вибороли нагороди. Серед медалістів цього дня не було Дмитра Янчука та Тараса Міщука, фаворитів у заїзді каное двійок на дистанції 500 метрів. На фініші із бронзовими призерами Олімпіади 2016 стався дуже неприємний казус. Дмитро і Тарас взяли швидкий темп та мали всі шанси на перемогу. Але наприкінці дистанції швидкість було втрачено. Янчук та Міщук фінішували четвертими і не пройшли відбір на міжнародні змагання.
Що трапилося на фініші?
Не можу коментувати щось. Стався дисбаланс. Я не зміг стриматись в човні. Пару разів чуть би не випав. І лодка зупинилась.
Йшли непогано, набирали. Там на...
Та наче так, ми ж не бачили, там не видно, коли їдеш по заїзді, воно не видно, який ти їдеш. Ну, але було видно, що в лідерах тобто їхали.
Було б замітно, що ви ривок почали робити.
Напевно.
Дуже розчарований таким результатом був тренер спортсменів Микола Мацапура.
Вони лідірували всю дистанцію, а в зв'язку з тим, що дуже велика волна була, хвиля, от, і вони буквально за 50 метрів два рази збилися і заїхали четверте. Це дуже прикро і дуже неприємно для мене, тому що я розраховував, що цей екіпаж на Кубки світу займе дуже високе місце і поїде на Європейські ігри, де теж буде боротися за медалі.
Казус, який трапився із Янчуком та Міщуком, був єдиною прикрістю цього дня для веслувальників клубу «Гірник». Усі інші представники Горішніх Плавнів підтвердили свої лідерські якості.
Виступ дуже гарний, так як Кухарик виграв великим одривом 500 метрів в одиночку. В парі з Труновим Ігорем вони виграли двійку 500 метрів, теж дуже великий відрив. Куклиновська Людмила в парі з Пох Марією 500 метрів двійку теж виграли великим відривом у другої лодки. Люда Лузан виграла дві дистанції, одиночку 500 метрів великим відривом і двійку з Таретою Валерій теж виграли великим відривом. Тобто екіпажі сильні. Да, Алтухов Паша 500 метрів разом з Мазовським Тарасом, це наші два спортсмени. Вдвоєм теж виїхали далеко, виграли з великим отривом. Алтухов був першим, Тарас був другим. Тобто два ці спортсмени прийшли далі на Кубок світу, будуть участвувати в Кубку світу. Ну і там вже виберуть, хто із них лучше буде виступати на європейських іграх. От. Ну, в цілому виступ дуже добрий. От прикра одна ошибка, що двійка наша каноє, знаменита двійка, так невдачно, можна сказати, виступила і на сьогодні, можна сказати, для них закінчився спортивний сезон. Осталося їм змагання тільки у вересні, чемпіонат України, як я б сказав, підготовка до слідчого сезону, де вони будуть зарабатувати бали на слідчий сезон, на підготовку слідчого сезону.
Один із переможців Кубка України Павло Алтухов був радий своєму вдалому виступу.
Важко оцінити зараз свій виступ. Ну, все добре, але ми готуємося на міжнародні старти. Цей рік доволі важливий для нас, він ліцензійний. Була пророблена, ну, велика і серйозна робота. Цей рік я працював самостійно, тобто майже автономно. І побачимо, як це, до чого якби це підготовка нас привела вже більш коректно на міжнародних стартах. Тобто тут дякую, я сьогодні щасливий і готуємось далі.
По дві медалі у перший день фіналів вибороли Олег Кухарик та Людмила Лузан.
Сьогодні погода така шалена, роздуло дуже сильно. Перших 200 метрів добре, а тут йде відбійна хвиля і так крутило. Я думаю, просто треба втриматись і доїхати на фініш. Все. По роботі я не скажу, що я собою задоволена, не могла так розслабитись.
Задоволений своєю проробленою роботою, задоволений тим, як відпрацювала моя команда. Це Ігор Трунов, Іван Семикін і Дмитро Даниленко. Тому я думаю, що в подальшому будемо продовжувати цю підготовку для більш серйозних стартів цього року.
Ну, зараз темп який був там час, якщо там.
Поки час ми чекаємо офіційних результатів, але я рахую, що десь буде 1:30. Думаю, що вийшов з 40, тому що погода, як ви бачите, сьогодні сприяє.
Свою другу золоту медаль Олег Кухарик виборов у байдарці двійці разом із ще одним представником Горішніх Плавнів Ігорем Труновим. Цей дует підтвердив свої лідерські якості.
Хочемо подякувати Гірнику. Хочемо подякувати Миколі Івановичу Мацапурі за підтримку, за всебічну підтримку. І котрі питання у нас виникають, це вирішується, і це головний плюс і запорука гарного результату.
Ще дуже хочемо подякувати міському голові Дмитру Бикову, який також підтримує наш клуб, наших спортсменів з Горішніх Плавнів і допомагає нам всесторонньо. Дякуємо.
А від нас буде належний результат.
Веслувальники клубу «Гірник» здобули перші медалі сезону та підтвердили свій високий клас. Після завершення Кубка України в Умані веслувальники Горішніх Плавнів пройдуть збір на Київщині, а потім візьмуть участь у Кубку світу та Європейських іграх, які відбудуться у Польщі. Про підготовку представників веслувального клубу «Гірник» до цих міжнародних змагань, а також до виступів у заїздах Кубка України в Умані, дивіться у сюжеті проєкту «ТОП-спорт» одразу після випуску новин.